З Любліна на Луганщину народ Польщі зібрав чергову партію допомоги українцям. За словами очільника Люблінського воєводства, це вже 41-ша вантажівка різноманітної гуманітарної підтримки, яку вдалося переправити в Україну.
My uważamy, że pomoc Ukrainie to pomoc także naszemu krajowi.
Ми вважаємо, що допомога Україні – це також і допомога нашій країні.
Paradoksalnie.
Як би це парадоксально не звучало.
Zdecydowana większość Polaków zdaje sobie z tego sprawę i to jest nasz moralny obowiązek, żeby wam pomagać.
Абсолютна більшість поляків усвідомлює, це і наш моральний обов'язок вам допомагати. І цю допомогу передаємо від усіх мешканців Люблінщини.
I wierzcie mi, szanowni państwo, drodzy przyjaciele, jeszcze nam się pomagać nie znudzi.
І повірте, дорогі друзі, вони ще не втомились допомагати.
Польські друзі на Луганщину передали карету швидкої допомоги з необхідним медичним обладнанням та препаратами, а також 17 тонн вкрай потрібної гуманітарки, зокрема 7 генераторів, мийні засоби, засоби особистої гігієни та продукти харчування.
Дійсно, я дуже дякую за допомогу. Я дуже дякую за ваш прихисток. Я дякую всім за те, що не забувають про луганчан, тому що отримали вони найбільший удар в цій війні. І дійсно дуже приємно, коли робляться реальні кроки для того, щоб готуватися до відновлення одразу після звільнення нашої території. Дякую.
Очільник Львівської обласної військової адміністрації відзначив вагомий внесок Польщі та, зокрема, Люблінського воєводства в допомогу українцям та сприяння нашій перемозі.
Дякую кожному з вас за те, що ви з нами. Величезне дякую Польщі і Люблінському воєводству за допомогу.
Województwu lubelskiemu za pomoc.
Люблінське воєводство одне з тих, яке найбільше допомогло і досі допомагає нам в час війни.
Крім гуманітарної допомоги, Люблінське воєводство прийме на відпочинок 200 українських дітей, які постраждали від війни, зокрема 50 з них із Луганської області.